Вітаю вас, діти! Ми вже багато говорили про кімнатні рослини, які вони є та їх назви. А також говорили про те, що потрібно для того, щоб вони добре росли та квітли. Це і розпушувати ґрунт, поливати, сонячне світло, тепло, і тоді вони будуть рости та квітнути. Погляньте, у мене є квіточка, але чомусь вона засумувала. Напевно, її потрібно полити. Не допомогло. Діти, квіточка засумувала через те, що вона одна. Давайте зліпимо для неї ще квіточок, щоб їй не було самотньо. Діти, перш ніж ми почнемо ліпити, спочатку розімнемо наші пальчики і зробимо ось таку пальчикову гімнастику, яка називається квіточка. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь-ледь повіває, квіточки злегка гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. А тепер приступимо до ліплення нашої квіточки. Для цього нам буде потрібна дощечка, на якій ми будемо розкочувати наш пластилін. Ось такий невеличкий аркуш паперу. Я взяла білого кольору, можна брати будь-який, і, звичайно, пластилін. Спочатку ми будемо ліпити горщик для нашої квіточки. Для цього ми використаємо коричневий пластилін. Стекою відрізаю шматочок пластиліну невеликого розміру. І добре розминаю пластилін, поки він не стане м'яким. Коли розігріли пластилін, тепер нам потрібно його розплющити між пальчиками, ось так притискаючи у пласт, та надати форму горщика. Щоб надати форму горщика, йому треба надати спочатку квадратної форми і з однієї сторони краї трішечки завузити. Погляньте, ось у нас уже є горщик для нашої квіточки.
Кладемо його на наш аркуш паперу і гарненько притискаємо пальчиками. Ось наш горщик готовий. Далі нам потрібно зробити стебло. Якого кольору, діти, ми будемо робити стебло? Правильно, зеленого кольору. Беремо невеликий шматочок і робимо з нього джгутик. І розкочуємо його. Розкатали. Так само прикладаємо і приплющуємо пальчиком. Стебло готове. Діти, що ще є на стеблі? Правильно, листочки. Так само відрізаємо шматочок пластиліну. Робимо із шматочка кульку. У нас буде два листочки, тому я поділила те, що відрізала, ще напополам. Кульку стискаємо між пальчиками. Утворився ось такий кружечок з однієї сторони, трішки звужуємо. Ось так. Утворився в нас уже листочок. І далі можна на цьому листочку промалювати жилочки за допомогою стеки. Малюємо жилочки. Так само робимо і з іншим листочком. Коли два листочки готові, беремо нашу квіточку і приєднуємо до неї листочки. Далі нам потрібно сформувати саму квіточку. Серединка в неї буде жовтого кольору. Щоб зробити серединку, ми скочуємо кульку і розплющуємо її між пальчиками. Прикладаємо нашу серединку ось так, трішки вище стебла, тому що в нас ще будуть пелюсточки до нашої квіточки. Притиснули добре пальчиком. І тепер будемо робити пелюстки. Моя квіточка буде рожевого кольору. Беремо пластилін, розминаємо його і з цього пластиліну робимо ось таку ковбаску. Зробили. І тепер її будемо скручувати ніби у равлик. Ось так. Скручуємо.
Ось така пелюсточка. Прикладаємо її і притискаємо пальчиком. Так само робимо решту наших пелюсточок. Ось і остання пелюсточка готова. У мене вийшла квіточка із 6 пелюсточок. Можна так і залишити, а можна взяти стеку і ще прикрасити наш горщик. Намалювати, наприклад, хвилясту лінію та прикрасити його. Наприклад, використовуючи жовтий пластилін, можна взяти і зробити ось такі жовтенькі крапочки. Ось така робота в мене вийшла. Така гарненька квіточка, прикрашений горщик. Я думаю, вам сподобається виконувати таку роботу. Чекатиму ваші роботи у Viber групі. До нових зустрічей!